Добрий вечір. друге січня дві тисячі двадцять шостого року. Е, на вулиці вже вечір. Дітей вже пора класти спати. У самої вже головний біль втоми в мене. Е, мені завжди цікаво, е, я зараз вчу італійську мову, як я звучу, коли я не вживаю правильно часи, дієслова. Я чула, як, наприклад, там румуни або ті, хто декілька мов знають, як вони говорять, і це, ну, досить нормально звучить, адекватно. Але от потім хотілося б, така теж для себе поміточка, що треба записати себе, спробувати там поговорити з собою на відео італійською, і потім продивитися це відео, щоб побачити в прогресі, коли я добре вивчу мову, я надіюся, я вивчу її, я зможу побачити потім, як, як цей прогрес відбувався. Тому що зараз через півроку мене ніби хвалять, що моя італійська краща. Я не бачу цього прогресу, тому що, тому що, тому що не бачу. Я ніби як не з нуля починала півроку тому, але тим не менше. І е, сьогодні звичайний день, діти на канікулах, ми прокинулися вісім тридцять, вісім сорок, це для нас пізно досить. Поснідали, хтось прокинувся ще пізніше. Я прогулялася в супермаркет, зробила закупки, тому що основні продукти закінчились, там молоко, масло, олія, хліба маємо запаси, там якась ковбаса є, м'ясо в морозилці, овочі є. І е, пообідали, потім я спекла кекс, ми збиралися в гості, пішли прогулялися до подруги, в неї теж троє дітей. І коли повернулися, вже було час приготувати вечерю, повечеряли, і я сіла вчити італійську паралельно, дивилася щось на телевізорі, теж італійською слухала, малі грали в гаджети, розстелили ліжко, і от двадцять друга година. Вже час е, постелити, постелити ліжко, постелили, пардон, е, помити посуд і почистити зуби, лягати спати. Е, так вийшло довге відео. Е, не знаю, потім буду, потім буде веселити мене, мабуть, що це відео. Мені це звучить несвязно і е, гарного вечора.